Yeah, national day, national day, national day yes, <coughs> Добрий вечір, пані та панове. Сьогодні, двадцять четвертого серпня, uh, українці всього світу святкують День своєї незалежності. 24 В Україні живе близько 45 мільйонів людей. Has a population of about 45 million of people. Вони мають свою мову, культуру і шанують стародавні традиції. Україна найбільша країна Європи за своєю територією. Uh, is the biggest country in Europe for its territory. Саме в українських горах-карпатах знаходиться географічний центр Європи. Зараз Україна переживає складні часи. Україна газ дифіколтіз inside. Але ми хочемо, щоб світ знав. But we want, uh, the whole world to know the truth. В Україні не громадянська війна. Дезно no no no, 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 no. no, no, no. українці не воюють між собою. Uh, Ukrainians are not fighting against each other. Ми висловлюємо вдячність за підтримку всьому світу. Вия грейтфултудехол вород всім тим, кому не байдужа доля українського народу. Uh, we are grateful for those who support us and who is not careless to the fate of the Ukrainians. Розвиток молодої демократії в Україні. Хуспортдевелопмент одеян демокрасі нікрен. Рух нашої країни до цивілізованого світу and the, best of our country to the civilized world. Особлива подяка нашим сусідам полякам. Я уд спешили Полансьпипот. Ми ми Українці, миролюбива нація. Uh, we, Ukrainians, are peaceful nation. І хоча сьогодні 23 третя річниця, ми досі боремося за свою незалежність. for our independence. Україна в нашому серці. Ми горді тим, що ми українці. Ukraine is in our hearts and we are proud to be українсь. Slava Slava. And now we would like to uh, to sing uh, our national anthem. Hello, Alex. Yeah. Yes sir, thank you very much, thank you very much, merci, grazie. Thank you. Respect to all the nations, happy nation, and uh, we wish you all the luck for Ukraine. Yes sir, and uh,